Вітаю, друзі! Ми продовжуємо говорити про звитяги і спортивні перемоги українців в нашій паралімпійській студії каналу Equalympic. Справді, етапи Кубку світу дуже успішно розпочалися для наших паралижників та парабіатлоністів, тому подивіться обов'язково всі частини цього екскурсу. Тріумфи і дійсно не просто даються, але тим солодша ця мить перемоги і п'єдестали, які здобувають українські параатлети та параатлетки для нашої держави. Ну і справді, після першого етапу дався непростий переїзд вже до італійського міста Мартелль, де на нашу збірну чекав біатлонний, невідомий біатлонний стадіон. І дійсно, які були несподіванки, хто зрештою здивував, як це було, побачимо просто зараз у сюжеті каналу Equalympic.
Українська паразбірна з лижних перегонів та біатлону перебралася у високогірне італійське містечко Мартелль, щоб продовжити змагання на етапі Кубку світу і взяти участь у перших біатлонних перегонах сезону.
Це зазвичай виклик для спортсменів, бо змагатись на такій висоті досить важко. А крім того, наша команда зараз проживає на висоті 700 метрів і на дистанції 21 кілометр від старту, бо ми дуже велика команда і оргкомітет не мав можливості знайти ближче готель. Ми маємо справу з викликом і ми маємо його подолати.
Перший день розпочався з лижного спринту на 1200 метрів, де, незважаючи на важкість у м'язах і нестачу кисню, українці вибороли дві високі нагороди. Павло Баль у класі сидячи фактично вирвав перемогу у суперників і став чемпіоном.
Класна динамічна гонка. Ну, в принципі, розраховував на п'єдестал. Не скажу, що там був впевнений в тому, бо тому що суперники сильні. Але вийшло вирвати фінішний підйом, і все ж таки я фінішував першим.
Другою медалісткою в українській команді стала Людмила Ляшенко, яка виборола срібло у класі стоячи. Акліматизувавшись трохи під час спринту, наступного дня на спортсменів чекав вже біатлонний спринт на дистанції 7,5 кілометрів. І тут паразбірна показала справжній український результат: 3 золоті, 3 срібні та 1 бронзова медалі.
Я сьогодні виграла, я сьогодні чемпіонка. Я дуже рада. Я, певно, стартанула перше коло дуже швидко, то третє вже дуже мені важко було. Ну, я старалася, тому що я старалася на максимум дотерпіти, тому що мені мій тренер сказав, що я йду лідером. І мені хотілося цю позицію за собою залишити.
З Олександрою Кононовою розділила п'єдестал Людмила Ляшенко, ставши срібною призеркою. Чоловіки приєдналися до переможного старту біатлонного сезону. Серед спортсменів з порушеннями зору Ярослав Решетинський став другим, а спортсмен з тотальним порушенням зору Олександр Казік – першим.
Ми бігаємо на 1700 метрів над рівнем моря, кисню мало. Ну, тут треба розумно підходити до самої гонки, щоб не задихнутися, щоб не загнатися, щоб провести добру гонку. Багато тут наших виступає, вони всі близько в перших місцях.
У класі стоячи бронзовим призером став Сергій Романюк, а у класі сидячи Павло Баль. Знову на п'єдесталі і цього разу другий. А Тарас Рать виборов золоту нагороду.
Змагатися було класно, але <clears throat> з супротивниками сьогодні, бо така погода класна, сніг легенький, і це не лижні перегони вже, а біатлон. На біатлоні завжди цікавіше, аж до самого останнього рубежа, бо останній рубіж найцікавіший, бо там і промахи можуть бути, любе може статися. Всім великої перемоги, тільки до перемоги разом. ЗСУ, весела. Слава Україні!
Героям слава! Так тримати! Попереду ще два змагальні дні і нові рубежі. Тож тримаємо кулачки і вболіваємо за пару збірну з лижних перегонів та біатлону. Все буде Україна!
Що тут скажеш? Досвід є досвід, але також варто зазначити, що і молодь підростає дуже активно і сильно наближається до п'єдесталу саме у біатлонних гонках. Так варто відзначити, що і Наталія Ткаченко серед спортсменів з порушеннями зору вдало виступила, так само і Серафим Драгун серед класу стоячи стали відповідно четвертими в біатлонному спринті. Ну, справді, трішечки не вистачило до медалей, але все попереду. Ну, а тим часом хочеться, знаєте, таку важку артилерію нашої збірної долучити. Все ще молодий за віком, але вже має такий великий доробок виступів і перемог. Це Тарас Рать, звісно, і наш великий паралімпійський чемпіон. Ну і має багато здобутків на чемпіонатах світу і Кубку світу. Зокрема, неодноразово стояв на п'єдесталі, двічі на першій сходинці. Наш атлет, який, окрім того, пліч-опліч на п'єдесталі стояв разом з Павлом Балем і також Василем Кравчуком. Тож Тарас Радь зробив, в тому числі, український п'єдестал, український подіум. Це завжди дуже-дуже приємно, рідко трапляється, від цього ще престижніше. Тож, Тарасе, вітаємо в нашій студії, в нашому ефірі. І хочеться одразу запитати, як воно стартувати в 2024 році, як оці перші гонки вже в новому році відбулися, як вдалося одразу ж здобути подібні вагомі результати.
Так, всім привіт. Ну, розпочалося в мене трошки важкувато, бо я захворів. Ми приїхали на перший етап в Італії в Добіко. І я там зразу ж захворів, і дві гонки, <laughs> ну, я не біг, але, ну, був на них готовий. І за рахунок хвороби я не біг. А потім перейшов вже в нас вихідний, і потихеньку я почав розганятися вже, але все-таки ж там призи не попав. І тоді після того ми вже переїхали в інше місце, в Мартель в Італії. Але там теж також труднощі були, <laughs> бо ми жили на висоті 700 метрів, а кожного дня на гонку піднімались на 1700. От. Але це не помішало показати хороший результат, там вже бігалось легше, вже вилікувався, та й брались медалі.
Медалі дійсно брались, як завжди. От яка з цих, власне, гонок була найважчою, чи була за своєю специфікою, так як у Мартелі, так високогірніше, так би мовити, в порівнянні з проживанням, про що і тренер згадував збірної Андрій Нестеренко, або все ж таки особисті твої чинники, коли ти тільки-но перехворів і входив відповідно в свою форму і в свої кондиції?
Ну, для мене сама важча гонка там була Просуїт, бо це вона займає довгий період. Перша класифікація проходить, а потім вже є фінали, там вираховують відсотки. Вот, і по певному часу ми стартуємо, і хто перший фінішував, той і виграв. Але вона така цікава, тому що в фіналі вже, ну, якщо нас розставили, і все вирішалося до останньої стрільби. Я пам'ятаю зараз, як я приїжджаю з Василем Кравчуком, який взяв так золото в останній гонці на біатлоні був. От, і ми приїжджаємо на останній рубіж, і вирішається стрільба. Я стріляю 0, а Василь зробив якраз промах, і виходить, що я втік, і того і виграв. Тому для мене це така гонка, ну, цікава і трошки важкувата, бо круг малесенький, дистанція маленька, всього лиш там кілометр 100, два вогневих рубежа, а людей то багато.
Це правда, людей багато і дуже приємно, що коли українці розбігаються, розстрілюються, так коли все вдається, то ніхто нас не може наздогнати, і фактично навіть конкуренція буває суперечка між атлетами, які носять тризуб із синьо-жовтої країни, синьо-жовтої команди, за що вкотре хочеться тільки подякувати. Дуже приємні ці миті українського подіуму, повністю українського подіуму, але ми знаємо, що все одно конкуренти не стоять на місці, вони також десь тягнуться за нами, а в чомусь також, будемо відвертими, нас випереджають. Ну і враховуючи те, що Україна – це держава, яка живе в умовах великої, непростої війни, це теж несе велику кризу і багато проблем. От в цьому напрямку, як ти оціниш, зрештою, в цьому сезоні конкурентів, наскільки ось цей список топ параатлетів змінився, так, в тих категоріях, де ти виступаєш, і чи є в цьому напрямку несподіванки якісь для тебе?
Так, була несподіванка. От, наші конкуренти є Канада, така доволі сильна, Казахстан. А на рахунок Канади, то там спортсмен він почав дуже гарно стріляти, бігати. Це здивувало, бо минулого року він так ще собі, а цього року вже кращі результати показував. Бразилія також вже підтягнулася в біатлоні, почали стріляти. Це доволі так добре, і <laughs> конкуренція все далі і далі появляється. Ну так.
Збільшується кількість країн, дійсно, хто б колись міг подумати, що така південноамериканська, завжди літня держава, як Бразилія, буде серед топів лідерів в зимових видах спорту, але ми це пам'ятаємо на чемпіонатах світу і рік тому, який транслювали також в ефірі каналу Equalympic, залюбки коментував, вболівав і за тебе, за всіх хлопців і дівчат, але в той же час, Тарасе, от як ти порівняєш свою форму нині і з тією, яка була рік тому, чи змінився твій personal best, чи покращився він, або ж ти тримаєш стабільно планку?
Ну, зараз стабільність є, бо ми готуємося до чемпіонату світу в Канаді. От, на етапах ми розганяємося, грубо кажучи. Але також розганяємося і показуємо хороші результати. А в подальшому зараз ще є місяць у нас підготовки до Канади, то вже будемо збільшувати темп тренувань, ну, більш силових робот, скоросних і готуватися до чемпіонату світу.
Ну от, якщо так конкретніше, може, привідкриєш декілька таємниць, над чим працює зараз збірна, і особисто ти, і в покращенні власних кондицій напередодні чемпіонату України і чемпіонату світу, який пройде, як ти нагадав нам всім, в Канаді. От чи є якісь зараз конкретні побажання від тренерів, і як це от відбувається в атлетів топ-рівня?
У нас підготовка збільшилась в плані біатлону, бо це буде чемпіонат по біатлону суто. То ми більше увагу приділяємо на біатлон, на стрільбу, щоб покращити все-таки ще стрільбу, бо є деякі нюанси. В когось страх буває, приїжджають на рубіж і палець просто дергається, бояться зробити перший вистріл. У мене, до речі, це також було не раз, неодноразово, але я тренуюся це, переусвідомлюю. І воно далі виходить так.
Дякуємо, що ділишся от такими якимись внутрішніми моментами, переживаннями. Тепер ми хоч знаємо, що от ти, знаєш, людина, тому що іноді дивишся і здається, що це якісь супергерої, кіборги, роботи, але ні, теж люди, які мають власні переживання, хвилювання. І от з цього приводу якраз хочу запитати про чемпіонат України. От для тебе, лідерів міжнародних арен, міжнародних змагань топ рівня, всеєвропейського, всесвітнього гатунку, ось чемпіонат України. Це от такий відпочинок, чи навпаки, можливо, навіть мандраж і драйв може відрізнятися від змагань навіть паралімпійського міжнародного рівня, і навпаки, отут конкуренція між своїми також друзями, вона дається в знаки.
Так, відрізняється. Ну, мандраж присутній також, але чуть-чуть менший він. Бо коли навіть я виходжу на біатлон, то все одно відчуваю, що маєш виконати поставлену, скажімо так, ціль. І <laughs> треба йти до неї, але... О, я збився.
Та нічого страшного. Знаєш, от зараз ти можеш як завгодно збиватися, бо ми знаємо, що ти точно не зіб'єшся під час стрільби чи коли йдуть перегони. І це дійсно головне, і спасибі за твою щирість. Ну, давай тоді ще одне запитання, дуже цікаво дізнатися, от які в тебе взагалі плани на рік і на сезон найближчим часом. Так, це чемпіонат України, потім переліт далекий до Північної Америки, до Канади, але також ми, журналісти, не втомлюємося нагадувати, що фактично ми перетинаємо екватор паралімпійського циклу, і там десь теж не за горами, так, 2026 рік і, відповідно, нові надії.
Ну, на цей рік в мене зараз так в мріях і в планах стоїть взяти золото і на одну медаль в Канаді, показати дуже хороші результати. І також виграти в загальному заліку в біатлоні, взяти кубок. Це доволі теж так складно сказати, бо на кожній гонці треба виборювати медалі. Але я йду до того, щоб він приїхав в Україну, цей кубок.
Ну і головне, що дійсно в тебе це вдається, тому, Тарас, щиро тобі дякуємо за те, що ти з нами, за те, що ти дійсно служиш Україні, нашому спорту і своїми перемогами дуже підтримуєш нас всіх. Але хочеться тебе на завершення попросити кілька слів сказати, знаєш, підбадьорити всіх українців, які дивляться зараз наш ефір, які вболівають за Тараса Радя і за всіх українських паралімпійців в такий непростий для нашої держави час.
Я хочу всім побажати великої наснаги, йти вперед, ніколи не здаватися, не опускати руки. Якщо ми разом, ми всіх переможемо. ЗСУ весела! Слава Україні!
Героям слава! Ось так Тарас Радь не тільки вміє красиво, потужно і переможно виступати, але й так красиво і натхненно говорить, підтримуючи всіх нас. А ми, в свою чергу, звісно, підтримуємо Тараса і всю нашу збірну. Тож Тарас Радь, паралімпійський чемпіон, був цієї миті в ефірі каналу Equalympic. А дійсно, його виступи і виступи нашої збірної, вони чудові, про них треба говорити. Тож ще раз підрахуємо. Так, друзі, за два змагальні дні, про які ми вже встигли поговорити, наші паралімпійці завоювали 4 золоті, 4 срібні та одну бронзову нагороду. Тож чудовий початок лижно-біатлонного сезону, але це тільки екватор. Попереду ще два змагальні дні в нашому фокусі з італійського Мартеля, про які ми поговоримо. Ви все побачите найцікавіше, але вже в наступній частині нашої паралімпійської студії Equalympic, тож залишайтесь з нами.